Якщо ви не згодні, скажіть нам, яке рішення для мусульманської єдності може реально спрацювати. Як об'єднати мусульманську уму? Перевірте новини Instagram, Twitter або будь-де, звідки ви черпаєте новини.
Instagram, Twitter, wherever you get
Я думаю, що цілком очевидно, що війна поширюється як лісова пожежа по всьому Близькому Сходу. Ви можете марширувати вулицями, розмахуючи палестинськими прапорами, або додати хештег із закликом до припинення вогню до свого статусу. Але сектантство, розкол та роз'єднаність, що переслідують цю роз'єднану мусульманську уму, винні у війні, яка сьогодні вирує на екранах ваших телевізорів. Ось відповідь проста та зрозуміла. Прийміть ахмадійський халіфат.
Ahmadiyya Khilafat
Халіфат встановлений самим Аллахом. І світ почне боятись єдності мусульманської уми. Але в нинішньому стані святий пророк, салаллаху алейхі васалям, мав рацію, коли пророкував, що ви, мусульманська ума, підете під тим самим шляхом, що і євреї.
path as the Jews.
Так само, як євреї відмовилися від своєї єдності, коли намагалися розп'яти Ісуса. Саме те ви робите, коли відкидаєте імама нашого часу та ахмадійський халіфат.
Is exactly Khilafat.
У вас немає єдності, бо у вас немає центрального керівництва. Є ашарити, салафіти, це лише в рамках Ахль-Суни. Не кажучи вже про зіткнення між сунітами та шиїтами, геополітичні розбіжності, боротьбу за владу та іноземний вплив розкололи арабські країни та поставили їх у суперечку одна з одною. Були зроблені марні спроби об'єднати цю уму. Але незважаючи на османський халіфат, О Ай Сі чи саміт, ця ума більш роз'єднана, ніж будь-коли раніше. Але якщо ви можете погодитись з тим, що імам потрібен у маленькій мечеті, щоб вести жменьку місцевих мусульман, ви можете собі уявити, що вся ума може вижити без імама?
An Imam
Єдність закладена в саму основу ісламу.
of Islam.
Аллах сказав, що він збудував кіблу для наслідування уми, щоб розрізняти тих, хто слідує за посланцем Аллаха, салаллаху алейхі васалям, але ця мусульманська ума навіть не може дійти згоди.
On how to pray Salat properly.
Це показує нам, що суть ісламської єдності полягає в одному напрямку, одній меті та одному лідері.
And one leader.
І те, як Близький Схід зараз руйнується, полягає в тому, що у вас немає лідера, у вас немає імама.
You gave up
Ви відмовились від цього благословення, коли називаєте нас невірними, оскверняєте наші мечеті та робите мучениками наших братів і сестер Ахмаді. Це сумно, тому що вас попереджає не лише Аллах чи пророк, саллаллаху алейхі васалям, але й халіф. Без халіфату ума залишається слабкою, без жодної унції божественної підтримки.
Shatta.
Його святість Мірза Масрур Ахмад, нехай Аллах зміцнить його руку, халіф нашого часу, сказав, що мусульмани повинні вчитися на тому, як Захід об'єднався. Євреї, християни, атеїсти об'єднались в одну силу.
الكفر واحدة.
А подивіться на стан мусульманського світу: Сирія, Ірак, Ємен, Судан, Ліван ослаблені, зменшені та зруйновані. Цього досягнуто їхніми власними руками. Дивіться, реальність така, що ця обрана спільнота мусульман, яка має халіфат, буде лише зростати. Ви можете або приєднатись до цієї об'єднаної сили, або жити в невігластві. Тільки подумайте, чи є мусульманська єдність можлива у нашій нинішній ситуації з Уммою? Я думаю, кожен може визнати, що немає світла в кінці тунелю. Однак є один маяк єдності, який має понад століття доказів, що він може об'єднати мусульман, і це Ахмадійський халіфат. Якщо ви не згодні, скажіть нам, яке рішення для мусульманської єдності може дійсно спрацювати.